П'ять обов'язкових собачих ритуалів. І чому вони це роблять? Ритуал перший: парфуми дикої природи. Обмазатися у фекаліях, багнюці чи смітті, пес почувається справжнім мисливцем. Чому так? У пращурів це був спосіб замаскувати власний запах, щоб краще підкрастися до здобичі або сховатися від хижаків. Але будьте пильні, така поведінка також спостерігається при свербінні, паразитах чи линці. Ритуал 2. Садки на ногу та меблі. Ну так, він щойно зробив це з твоїм диваном чи тапком. Чому так? Це не завжди про статеву поведінку. Іноді це про гру, надмірне збудження або навіть стрес. Тож намагайтеся переключити увагу песика на іграшку, дати команду або зробити паузу у грі. Ритуал 3. Щасливі кола. Перед прогулянкою пес бігає навколо тебе, ніби заряджається енергією. Чому так? Це спосіб виплеснути емоції та підготуватися до активності. Ну то дайте йому відтанцювати і починайте прогулянку. Ритуал 4. Перевірка запахів. Кожен кущ, кожен стовп, як сторінка у собачому Фейсбуці. Чому так? Нюх – це головне джерело інформації для песика. Тож дайте йому час на нюхальну прогулянку. Це корисно і для тіла, і для мозку. Ритуал 5. Танці перед важливою справою. Пес крутиться на місці перед тим, як зробити ту саму купку. Чому так? Це спадок предків. У дикій природі вони приминали траву і проганяли змій та гризунів. Тож просто спостерігайте, це нормальна собача звичка. А які ритуали є у вашого песика, не пишіть.